Сьогодні покажу вам функціонал плагіну, презентацію плагіну, який ми розробили на базі штучного інтелекту для системи GLPI. І цей плагін призначений для того, щоб спростити роботу першої лінії підтримки і допомогти користувачам в роботі з системою і навігацією. Найперше, що ми перевіримо, це, що я вам покажу, це буде агент-чат. Нажимаємо на нього, потім починаємо робити новий чат. Пишемо сюди те, що в нас точно є у базі знань. Наприклад, і чекаємо. Він шукає якийсь час, потім виводить відповідь. Далі необхідно перевірити, чи є точно у нас така стаття в базі знань. Ось дійсно така стаття у нас є з таким точно текстом. Тепер ми перевіримо, щоб у нас такої інформації не було. Наприклад, спитаємо, чи напишемо, що у нас не працює Word. Відповідь не знайдена, і нам запитає або спитати відповідь у штучного інтелекту, або створити заявку. Запитаємо у штучного інтелекту. Далі, наприклад, ми хочемо створити заявку, бо нас не влаштувало відповідь штучного інтелекту. Тепер ми зробимо створити заявку. Натискаємо на створити заявку, у нас створюється посилання, ми на нього переходимо і можемо тут вводити дані по штучному точніше, можемо тут вводити наше запитання. А зараз я покажу наступний етап автоматизації – це автоматичне заповнення заявки. Ми заповнюємо лише опис.
Категорія пуста, назва пуста, нажимаємо «Додати». Відкриваємо нашу створену заявку. У нас заповнився автоматична назва. Відповідно, якщо у нас буде більше її зміст заявки, то відповідно і воно буде краще заповняти тут, але категорію воно визначило вірно. Тепер давайте перейдемо до більшого функціоналу нашого плагіну, це робота з самими заявками. У мене є спеціально підготовлена заявка, на якій я буду це демонструвати. От вона така велика. І от ми зараз на основі цієї заявки будемо робити огляд. Це стислий огляд заявки. Чекаємо декілька хвилин. У нас сформувалося, ми бачимо, що у нас як називається заявка і які були ключові моменти по ній, тобто переписки, і які рішення було прийнято по цій заявці. Але це ще не все. Окрім цього, плагін ще дозволяє нам подивитися переклад. Наприклад, у нас система на англійській мові. Зараз я її перекладу. І спробую перекласти. І тепер скористаюся функцією перекладу. Чекаємо якийсь час, ось воно нам переклало. Так само ми можемо перекласти будь-яке поле у системі. Ось. Окрім цього, у нас також є функціонал автоматичного пошуку рішень з бази знань. Нажимаємо на кнопку, натискаємо, чекаємо. Ось, перезавантажте комп'ютер, якщо не допомогло. Це воно знайшло у нас у базі знань і знайшло воно у нас в рішеннях. Ну, таким чином можна швидко вирішити заявку. Ось, все, заявка була закрита. Також покажу ще один функціонал плагіну. А саме у нас зроблена можливість це переключити режими. От у нас є відкритий, те, що використовує відкриті дані OpenAI, а є просто що тільки базу знань GLPI. А зараз ми переключимо режими, і я покажу, продемонструю це напряму в системі. Ми знову задамо запитання.
Чекаємо. І от у нас воно запропонувало нам або почати чат заново, або створити заявку. Тобто вже не шукає в штучному інтелекті. І тобто тут вже процедура стандартна. На цьому функціонал нашого плагіну базовий завершується. Якщо у вас будуть якісь запитання, то, будь ласка, звертайтеся. Гарного дня!